Попри повномасштабну війну, український бізнес розвивається та інвестує у нові проєкти. Прикладом цього є, зокрема, компанія «Вітмарк-Україна», яка на базі Одеського заводу дитячого харчування виготовляє соки і продукти харчування для дорослих та дітей. Цього року реалізували проєкт з вирощування томатів.
Ми мали обмаль часу для реалізації такого проєкту. Знайшли ресурси для того, щоб інвестувати в придбання обладнання, будівництво та вирощування. Створено повний цикл від поля до готової продукції. І це незважаючи на те, що війна внесла свої корективи.
Одеський завод дитячого харчування і в попередні роки збирав та переробляв фрукти і овочі. В цьому сезоні додалася переробка власних томатів, новий врожай яких щедро вродила Одещина. Раніше компанія змушена була закуповувати томатну сировину по всіх південних регіонах. Утім, в цьому році через безпекову ситуацію помідор вирощували на одеській землі.
Зараз вони змиваються з машини та потрапляють до інспекції та миття. Далі вони подрібнюються та відправляються до випарювання. Потім з цих томатів виробляється томатна паста. На 100% Херсон не може виробляти, тому Одеська область в цьому році почала виробляти, ну, вирощувати томати.
Томати нового врожаю використовуватимуть для виготовлення соків, зокрема й томатного «Наш сік» та пюре як для України, так і для закордону. Реалізувати такий проєкт було непросто, кажуть у компанії. Утім, незважаючи на складні умови, вірять у розвиток українського бізнесу та в ЗСУ.
Допомагаємо тим, що можемо робити найкраще, а це наша продукція. Але ми на цьому не припиняємо нашу взаємодію зі Збройними силами України.
В компанії «Вітмарк» відзначають, що не лише стараються допомагати ЗСУ та радувати українців соками з власних томатів, а й готові й надалі інвестувати у нові проєкти, вірячи в українську перемогу.